У Львові курсує сто тридцять п'ять великих автобусів на шістнадцяти маршрутах. До кінця року перевізники мають закупити нові низькопідлогові автобуси. сімнадцята година вечора. Зупинка громадського транспорту біля готелю «Львів». Пасажири поспішають додому. Черга швидко просувається, адже тут курсують великі автобуси. Багатьом львів'янам це до вподоби.
Зручніше. Напевно, що зручніше. Ну. Я їжджу взагалі-то безплатно, вигідніше. Файно ходять через Сихів, через Новий Львів тільки фух і все.
Ну, більше простору, більше повітря, я казав, в тому автобусі. Я ним завжди їжджу на роботу, так що, ну, буває, що деколи і Богданом їду, але більшості такими стараюсь їхати.
Мені швидше додому добиратися. Ну і сидячих місць більше набагато, ніж таких.
Водії низькопідлогових автобусів кажуть, вже підготувалися до зими, тож замерзати, як торік, не будуть.
То йде на протязі цілого місяця. От вже йде, вже пере, машини перезувають, резину, знов тосол заливають. Все підготовлюється до зими.
Нова ж машина, що рихтувати?
А торік же ж замерзала система.
Наша не замерзала.
У львівському А Т П чотирнадцять шістсот тридцять готові до зими. Автобуси закупили за кордоном, хоч і користовані, але надійні.
Взимку вони себе зарекомендували з хорошої сторони. Це автобуси, вони опалюються, це автобуси хороші і для пасажира, тому що вони теплі салони, і для водія. І плюс надійно зроблена така технічна характеристика автобусів, що вони не замерзають. Це вже більш замерзали автобуси нашого вітчизняного, тобто львівського заводу.
На підприємстві тридцять два великих автобуси. Це майже чверть всього автопарку.
Зараз, на жаль, в даний час вони більш простоюють, тому що інша фірма виграла тендер. Нас трошки плануємо запускати на тридцять перший маршрут. І зараз був оголошений тендер на сорок сьомий А маршрут. Також ми подалися на перевезення на цьому маршруті.
сорок п'ять із дев'яноста – великогабаритні автобуси у перевізника «Успіх Б М». Тут планують і далі купувати низькопідлогові автобуси.
Як би то не було важко, але ми постійно, от зараз ми взяли ще чотири автобуси в лізинг. Тобто планомірно ми постійно додаємо великих автобусів.
Великі автобуси у Львові недавно, тож ще до кінця не налагоджене їхнє сервісне обслуговування. У міськраді вже у грудні перевірять, чи дотримуються перевізники графіку руху, а також чи замінили двадцять відсотків рухомого складу на великі автобуси. В іншому разі розірвуть договір на перевезення.